Так, друзі, ну що, доброго ранку. Ще раз ранок марафон з вами, Валентина Хамайко, Олександр Попов. І от головна, головний герой сьогоднішнього нашого смачного сніданку.
Ну, ну чому ти так кривишся? Ну чому? Ну подивись, який красивий е, гриб зморшок, так його можна ще назвати, спеціалітет якого регіону, чому весною нетрадиційно начебто цей час для грибів, але про це все і з чим смакувати розкаже нам наша Олена Брайченко.
Я і не кривлюсь.
Олена Брайченко, сорок років, кандидатка історичних наук, об'їздила усі куточки країни в пошуках гастроскарбів. Олена – берегиня української кулінарії та гастрокультури. Точно знає, чому з нашого меню зникла шпундра та як мацик став знову популярним.
Так, друзі, Олена Брайченко в студії «Ранок Марафон». Олен, доброго ранку. Так, поясни одразу, чого цей гриб в Америці, привіт, називається король грибів, в Україні називають птахом феніксом, а серед грибників грибник, гриб-підсніжник.
Привіт, рада бачити.
Який це король? Чого він такий, ну, зморщений король?
Зморшкуватий.
Відразу три запитання.
Так.
Я відчуваю, що, знаєте, ці гриби сьогодні, да, не залишать байдужим.
Тиск.
А чому? Хто його знає, чому в Америці вони сто доларів за кілограм, коли в Україні вже почався сезон і вони не такі дорогі? Тому що його небагато, а ключовий момент, що ці гриби не вирощують так, як шампіньйони, їх не можна вирити.
Тобто вони неможливо штучно.
Масово.
Mm.
Хоча, хоча, я готуючись до ефіру, в нас є дуже класний ем, український вчений, який, вчений, який популяризує ботаніку, е, Олексій Коваленко, в якого є дуже класний ютуб-канал.
Угу.
І я думаю, ну він точно мав згадати щось про цей гриб, бо мені ем, ну, дуже... Я думаю, ну чому ж його не можна вирощувати? І виявляється, у європейські вчені вже сорок років витратили на те, витратили на, е, час на те, аби розробити теплиці і розробити систему вирощування оцих з, зморшок, сморжів, є ще інші назви, про які я згадаю пізніше, у тепличних умовах.
Максимально наближених до природи.
сорок років. За сорок років вони такі їм вдало. Тобто, ви уявляєте, сорок років люди отримували там заробітну плату.
Угу. Людство працювало. Угу.
Дуже, дуже затяті люди.
Затяті і все чому? Тому що люди, які раз скуштували ці гриби, вони їм сподобались, тому що вони мають горіховий смак, вони там дуже ніжні, це сезонні, вони, тому що в них короткий також сезон. І люди в ресторанах почали там вимагати, ми хочемо, хочемо, хочемо ці гриби. Одним словом, сорок років витратили на те, тому що якщо ви їх вирощували не в правильних типу тепличних умовах, вони взагалі не були такими несмачними, вони були, ну, типу, трошки іншої форми.
Не ростуть?
Ось якраз той грибочок, який ми будемо використовувати, але я зізнаюся, що я вперше його тримаю в руках і знаю, що є деякі, деякі гриби, в яких можна їсти тільки шапочка. Є які повністю,
Значить, дивіться,
Є отруйні.
як тут з моржками.
е, та, е, тут, тут важливо, так?
Важливо.
Мікофобія у Саші проявляється.
Ні, в мене, до прикладу, вона теж, ну, теж є, е, і я дуже обережно ставлюся до тих тем, да, які, от, ви знаєте, люди побачили, не дочули і побігли. Ось.
Ріжу ніжку, зразу скажи.
Е, ріж, ріж, та, все ріж, вони...
Ріж, що хочеш, да?
Значить, ці гриби вважаються такими в Україні, як умовно їстівними. Тому що,
Це, ну от, ну, ще один привід, щоб я їх не їв.
дивіться, умовно їстівні – це ті, які потрібно, ну, наприклад, печериці ти можеш їсти й сирими. І все буде окей, так? Це немає проблеми.
Так.
Можна їх їсти недосмаженими, недовареними, сирими, пересмаженими, і все буде добре. Ці гриби потрібно термічно обробляти.
Угу.
Більше того, в Україні є близько, ну, можливо, семи видів сморжів, але також є трішки подібні на них, а, які називаються сторчки, здається, і вони, е, сторчок, він отруйний.
Таке Саші розповідати не можна.
Тому якщо ви, як, тому якщо ви просто десь там побачили цей гриб, пішли його нарвали, ні, відповідально ставтесь до свого, до свого здоров'я. Але чому ми про них говоримо? Тому що я хочу, аби ви подумали про ось що. Я там п'ятнадцять років займаюся дослідженнями української кухні.
Угу.
І є речі, які, знаєте, лежать не на поверхні. Десь років чотири чи п'ять тому я бачу, що ці гриби з'являються у меню українських ресторанів.
Угу.
Я така думаю, так, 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 так.
Але ж до цього їх не було там?
Е, чому? Там, чо, що, що це за історія? Потім я дізнаюся, розумію, що ці гриби і страви з них дуже популярні в європейських ресторанах, як сезонна страва, коштують,
Угу.
Як спаржа, наприклад, так?
коштують, ну, тільки значно дорожче, коштують дуже-дуже дорого.
Угу.
Я починаю дивитися етнографічні джерела, матеріали, думаю, почекайте, ну щось же має бути. А є така, знаєте, історія, що в українській кухні за рахунок того, що, в принципі, в нас в лісах на півночі України, Закарпаття, Карпати, росте дуже багато грибів, українці цінували із, ну, тільки один гриб.
Білий.
Білий. Вірніше як, їли і опеньки, і лисички, і, ем, і сморжі.
Абсолютно вірно.
Але в етнографічних матеріалах згадується лише справжній гриб або білий гриб.
Угу.
Угу.
Але потім з'ясовується, що є інші види, є інші назви цього гриба, особливо поширені на Закарпаття, а це шушерепки.
О, яка мила назва.
Шушерепки.
Шушерепки або коцюрубки. І потім, е,
Коцюруб.
Ну, якось трошки з насмішкою, я б навіть сказав.
Ну, дивіться, а,
Ну, якісь шушу, шушуручки, кукуручки.
Пішов, назбирав куцюрубків.
да, але ж ви бачите, як він виглядає. Ну, тобто, все
Ну, від... воно начебто логічна така назва. А, Оленка, але е, да, хочеться про рецепт, як їх їли.
рецепт.
Якщо білі, ми знаємо, що їх і сушать, їх додають в юшки різні. Тут о, як переважно? Теж сушили?
А, дивіться, переважно їх їли а, сві, свіжими, не свіжими, термічно обробленими. Треба їх довго поварити, посмажити.
Угу.
А також вони годяться для того, аби їх засушували, і сьогодні їх також уже заморожують.
Угу.
Е, Чому? Тому що термін, от коли вони ростуть в природі, е, це півтора місяці ось зараз, і потім восени. Теж залежить від, ну, від кліматичних умов.
Клімату, напевно, да.
Ось, і, власне кажучи, звідси і назва, чому підсніжник, тому що це перший ранній гриб, який з'являється, і, ви, і виявляється, що він ідеально росте е, в Україні, що його теж відносно повно, але е,
Гриб. Угу. Угу. Але оця інформація про те, що його можна заморожувати, це досить важливо, бо є гриби, які не можна заморожувати. Наприклад, лисички. Вони після заморожування стають гіркими.
хоча заморожені їх теж продають.
І дивно, бо смак у них, і вся, вся література пише, кулінарна література пише, що їх не можна.
Е,
Не можна заморожувати. Або спочатку відварити і заморожувати після відварення.
Давайте покажемо рецепт, який у нас сьогодні, і потім ще поговоримо, в принципі, як їх зазвичай готували. У нас сьогодні паста зі сморжами. <laughs> Як би це не звучало.
Так?
Сморжі, часник, цибуля, шалот, або, я так розумію, звичайне підійде, вершкове масло, вершки, паста, твердий сир, чебрець, цедра половини лимона, сіль, чорний перець. О, ось так. Але це в нас. А зазвичай що з цих сморжів готували?
А оце дуже гарне питання. Це я ще досі шукаю. Їх або варили, і після цього там готували якісь юшки, або смажили. І тут, користуючись нагодою, знаючи, що ранок марафон дивиться дуже багато людей, причому людей, я дивлюся, як ви відгадуєте на загадки, як ви коментуєте, дуже обізнаних, тих, які цікавляться власною історією, історією е, української кухні.
Угу.
Тому в мене прохання, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи е, куштували ви ці гриби, чи збирали, і чи, можливо, ви пам'ятаєте якісь страви, які були поширені у вашій, а, у вашій родині, або...
І вказуйте, звичайно, регіон, з якого ви.
Да, і обов'язково вказуйте регіон, або якщо ви ніколи не чули про ці гриби, то не треба тут же бігти в поля і шукати перший, перший гриб, який ви побачите. Ось, але напишіть, будь ласка, тому що я багато перешукала, ну, літератури, і за рахунок того, що оці назви різних грибів, і те, що, знаєте, етнографи дев'ятнадцятого сторіччя, в мене до них є дуже велика претензія, тому що, ну, вони не думали про мене, коли писали свої <laughs> етнографічні дослідження.
От чого питання?
Так, і дуже багато є якихось страв, знаєте, які пов'язані з обрядами, які мають щось таке особливе для культури, для значення, да.
Угу. Для значення нам зараз.
Але насправді дуже мало, наприклад, якихось відомостей пов'язані там з побутом, з повсякденною культурою, і багато уваги не приділялося тим речам, про які мені хочеться знати і розповідати е, вам сьогодні.
От Галіна пише, розумію Сашу, його фобію, сама така, хоча і лікар, краще перестрахуватися від грибів, які ростуть не в теплицях, треба бути дуже грамотним грибником. А їх от на око можна відрізнити чи ніяк?
А, дивіться, отут треба прям професійні біологи, я е, не, не, не беруся це коментувати, тому що я довіряю, до прикладу, шефи, шефам, які ставлять у меню ці е, гриби і страви з них. Ось, а, їх можна відрізнити. Я, я багато, типу, про це читала, але я не ходжу в ліс збирати гриби, і тому не можу взяти на себе відповідальність, аби сказати десять відмінностей між тим, а, як виглядає отруйний гриб, так, якого ще така теж дивна назва, я її прям намагалася запам'ятати, піструк і строчок ось.
Угу. Отруйний.
<laughs> Сьогодні всі дивні назви. Але,
Король грибів. Зустрічайте.
да, але дивіться, він має горіховий смак, більше того, в ньому є вітаміни, що відрізняє його з-поміж інших грибів, тобто він ще й вважається умовно їстівним, але й
Корисним.
Він пахне білими грибами.
корисним.
От я зараз готую, він пахне дуже класно, білими грибами.
Він пах... він, він правда дуже пахне.
Дійсно є горіховий аромат. Вони просто були заморожені, і тут в мене дуже багато зайвої вологи. Її потрібно випарувати. І мені не хочеться зараз додавати вершки, додавати, додавати вино біле, часник, ось я ще цедру маю. Е, планую натерти сир твердий, він такий витриманий, він буде додавати гостроти соусу. Але перед цим потрібно сконцентрувати ось цей запах і зайву вологу випарити. Тому я так довго стою над ними і чекаю, коли він...
І знаєте, мені просто що образливо, ми іноді не помічаємо багато речей, які є нав... ну, які навколо нас, вони не підсвічені, і ми іноді їх бачимо, коли е, там в якихось інших країнах цьому приділили увагу, провели дослідження, витратили сорок років для того, аби розробити ці теплиці.
Угу. Угу.
В нас він росте, і ми можемо його експортувати, заробляти гроші.
Можливо, серед наших.
А, одним словом, цей рецепт єдине, а він з книжки кулінарної, яка розігрується щонеділі у ранок марафон
О.
О,
«Весна» Дар'ї Крикунової, тому це дуже гарний прям ресторанний рецепт.
це паста.
Це.
У нас майже все готово, але результат побачите е, пізніше. Дякую.